Друзі, війна нас усіх об'єднала, і кожен на своєму місці наближує перемогу. Українські спортсмени борються за майбутнє України на своєму спортивному фронті. Тому виникла ініціатива створити Міжнародний благодійний фонд розвитку спортивної боротьби України. Наші борці неодноразово перемагали на найбільших спортивних майданчиках світу, і зараз вони потребують підтримки. Діяльність фонду – це два напрямки. Перше – це допомога спортсменам та тренерам, які втратили свої домівки, тренувальні бази на окупованих територіях, та адресна допомога спортсменам, які захищають країну на передовій. Другий напрямок – підтримка діючих збірних зі спортивної боротьби, а саме організація зборів, тренувань, фінансове забезпечення усім необхідним. Дитячі команди – це наш золотий фонд. Попереду Олімпіада Парижу 2024. Мусимо гідно підготувати спортсменів до неї. Україна – країна сміливих борців. Долучайся до нашої команди.